Ну а наскільки готова Європа захищатися самостійно і допомагати Україні, показали ще два зібрання цього тижня. З одного боку, ще раз спробували узгодити свої плани представники 30 країн із коаліції охочих. 200 планувальників уже кілька тижнів обговорюють, де і як розмістити свої війська, щоб забезпечити майбутнє України після будь-якої мирної угоди. Наразі називають чотири чіткі цілі: захист українського неба, моря, забезпечення миру на суші і підтримка українських збройних сил. Після зустрічі начальників військових штабів Франції, Британії та України у Києві президент Зеленський говорив, що є відчутний прогрес, але поки що про спільну стратегію не домовилися, повідомила голова дипломатії ЄС Кая Каллас. Утім, Велика Британія і Франція, ініціатори цієї коаліції, надії не втрачають. І, як пише агентство Bloomberg, детальний план розміщення військ в Україні хочуть показати президенту Трампу, щоб він став основою для надання гарантій безпеки і з боку Штатів. Більше країн, 50, зібралися наступного дня у форматі «Рамштайн». Головне, до чого закликав учасників президент Зеленський, допомогти покрити дефіцит систем ППО. Петріоти, які зараз просто стоять десь на зберіганні у партнерів, мають реально захищати життя, наголосив президент України. Як результат, нових петріотів немає, але чотири системи ППО «Айріс-Ті» разом із ракетами до них передасть цього року Німеччина. І вже передала 30 ракет для петріотів. Загалом нам пообіцяли рекордну допомогу на 21 мільярд євро. Як це виглядає у зброї, видно ось тут. Крім систем ППО, це також дрони, артилерія, ремонт техніки і довгострокове озброєння. Ну а ще Німеччина створила нову коаліцію радіоелектронної боротьби. Наступну зустріч у форматі «Рамштайн» міністр оборони України Умєров хоче провести у нас в Україні, щоб представники коаліції самі поговорили з тими, хто їхньою зброєю воює.